Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. З вами Інна. Хочу показати вам свій перчик, якому сьогодні, ну, десь два місяці. Посаджений він, посіяний двадцять першого лютого. І на сьогодні він виглядає ось так. Ось так, приблизно однаково. Вирізняється тільки один гібрид, це Сімпаті еф один. У мене його було сім насінинок у пачечки, сім вони зійшли, і сім ідуть рівно, гарно і дуже в ріст відрізняється. Розсада в нього сама краща. Не знаю, як він буде себе показувати в плодоношенні і в подальшому вирощуванні, бо я не вирощувала цей перець, але <clears throat> зараз він хороший. Ось дивіться, і корінь такий, корінь гарний, білий такий, і сам, ну, відносно, ось, якщо взяти ось так, ось, бачите, є і такий варіант, це якийсь перчик, вже забулася під номером два. Так, ну що сказати, і його, коли я перелила свій перець, він прихворів оедемою, цей перець не прихворів, розсада. Тому, не знаю, надіюсь, що він буде гарним. А те, що прихворів, він вирівнюється. Ну, ось трошки, звісно, тормозить, але ось такі листочки, бачите, він, вони потім поотпадають. Але ж так, новенькі ростуть хороші, і відрегулювала полив, і все добре. Так що ніякого з цього немає проблем ніяких. Ось так баклажанчики, теж, я думаю, непогані. Це тут, там вони в мене зараз по всіх, де тільки можна, там і стоять. Тому що на стелажах квіти вже це попереносила, його по-хорошому треба винести в парник уже і посадити, але в нас дуже холодно було ці дні, і дощі лили, ось тільки два дня нема дощів, тому і дощі холодні, тобто не знаю. Ну, ще трошки постоїть, та треба все рівно ж виносити його, щоб закалювався. В землю, можливо, ще й рано, але так хоч перенести. До всього руки не доходять, відразу зробити. Ну, ось такий перчик, я думаю, непоганий. Звісно, кожний відрізняється по своєму росту, по розвитку. Ну, найкраще в розвитку, мені здається, це ось Симпаті цей і ще Джеміні, чи якось так перчик. Він теж хороший такий по росту. А як буде він плодоносити і як буде в ґрунті себе вести, то це ще невідомо. Буває так, що в розсаді добре, а висадиш, і він починає показувати коники. Ну ось, на цьому все. А, що ще сказати? Підживлюю, звісно, з кожним поливом додаю е, добриво, де більше фосфора, щоб таке він не гнався вверх, щоб укорінявся гарненько. Ну, всю дозу не даю, таку половину, але ось так. І він собі росте, і хоче вже, щоб його висадили, а погода нам цього не дає. Ну, будемо жити, будемо бачити, як воно буде. На все добре. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. До побачення.